Шалом вам, друзі. Знаєте, м, я м, декілька разів е, питала, м, може, навіть всередині себе я питала у Господа, а чому, Господь, чому не розповісти було фарисеям, законникам, вообще всьому народу, що доказати те, що я, е, ну, Ісус Христос би так думав, а, Ісус би сказав, що я той, кого е, Писання, е, е, про кого Писання каже, того, кого ви, іудеї, е, ну, чекаєте. Я той самий, я родився оттуда, откуда ви знаєте, з Писання, да. Чому Марія не розповідала, де вона його е, ро- е, народила, откуда він прийшов, так сказати? Чому це скривалось? Чому, коли він робив а, чудеса, він казав: не розповідайте, мовчіть. Бо він, знаєте, він вже не міг е, зайти м, е, у ті міста, де м, люди вже толпа, толпами його чекали, е, ждали, бігали за ним. Він не цього шукав. Він шукав того, щоб зробити, показати Отця на землі, а також зробити ту волю Божу, те призначення виконати, як, для якого він був посланий на землю. Він благав, щоб дійти, я зрозуміла це, е, до Христа, щоб нічого йому, йому не завадило, він нічого не доказував. Йому треба було виконати призначення для того, щоб ми з вами всі мали спасіння. Амінь.